Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали цивільну інфраструктуру та мирне населення Богодухівського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів.
Вчора близько 9-ї ворог завдав удару 5 ракетами С-300 по околицях міста Харків. Зафіксовано влучання в землю, пошкоджено господарську будівлю, підсобні приміщення бюро ритуальних послуг. Одна з ракет влучила на території навчального містечка одного з вишів, не спричинивши масштабних руйнувань, без постраждалих. Близько 14-ї ворог завдав удару керованою авіабомбою по місту Куп'янськ. Пошкоджено 6 приватних житлових будинків, складська будівля та 4 багатоповерхові житлові будинки. Зазнали поранення 76-річний чоловік та 57-річна жінка. Госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Крім того, ворог завдав удару КАБ по району сіл Чернещина та Першотравневе Ізюмського району. Потерпілих немає. У селі Гур'їв-Козачок Богодухівського району обстрілом пошкоджено 3 приватні будинки. У селі Охримівка Чугуївського району пошкоджено будівлю майстерні фермерського господарства. Сталася пожежа.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксована одна пожежа, спричинена ворожими обстрілами.
Близько 14-ї ворожа авіація завдала удару керованою бомбою по місту Куп'янську. Наслідком потужного вибуху стало виникнення пожежі у легковому автомобілі, пошкодження житлових будинків та приватних автомобілів. Рятувальники працювали на місці події. О 14:40 вони загасили палаючий автомобіль, який горів на площі 5 квадратних метрів, а також провели обстеження вражених будинків з метою виявлення постраждалих. 10 із 22 пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Всі пожежі виникли внаслідок людського фактору, нехтування правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 145 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами «Камікадзе» та ракетою. За даними Дніпропетровської ОВА, внаслідок падіння уламків у Дніпрі зайнялися приватне підприємство, гараж та авто. Вогонь рятувальники оперативно приборкали. Також уламки від збиття БПЛА прилетіли на територію промислового підприємства в Павлограді. Є руйнування виробничих об'єктів. Інформація про постраждалих не надходила. За даними повітряних сил ЗСУ, сили ППО вночі знищили 29 дронів типу «Шахед» та одну крилату ракету «Іскандер-К». Всього було зафіксовано пуски 31 ударного БПЛА. Цілі знищувались у межах Миколаївської та Дніпропетровської областей.
Атакували також Харківську, Донецьку, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків. Сили оборони посилюють системи ППО на півночі України. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв. Він розповів, що це необхідно для того, щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони. У скарбниці Пентагону залишилося понад 5 мільярдів доларів, щоб надати Україні зброю та іншу безпекову допомогу, навіть після того, як Конгрес відмовився включити додаткові кошти на війну в законопроєкт. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Ці кошти приблизно еквівалентні вартості зброї, яку адміністрація Байдена надіслала в Україну за останні 6 місяців. Однак, за даними видання, цих грошей може вистачити лише на кілька місяців. Рахунок, який США використовували для багаторічної програми модернізації української армії та її приведення у відповідність до стандартів НАТО, зараз має нульовий залишок, повідомляють журналісти. Чехія вважає, що переговори про приєднання України до Європейського Союзу можуть розпочатися вже цієї осені або на початку наступного року. Про це заявив міністр закордонних справ Чехії. Він підкреслив, що на зустрічі міністрів у Києві була чітко виражена позиція Чехії щодо того, що переговори про приєднання України до ЄС скоро почнуться.
Майбутнє за компактними містами. Модель, якими повинні бути міста світу, представив британський архітектор лорд Норман Фостер на форумі мерів, що проходить у швейцарській Женеві. Місто майбутнього – це зелене місто з доступним житлом для всіх категорій населення із зеленою енергетикою, з добре розвиненою інфраструктурою, до якої люди можуть дістатися пішки, до того ж із збереженням ДНК кожного міста.
Міста, в яких можна ходити пішки, це більш стійкі міста, більш здорові міста. І що цікаво, такі міста більш безпечні, тому що якщо економічна діяльність в місті дуже бурхлива, місто розвивається дуже динамічно. Це може також створювати певні проблеми. Крім того, подібні міста – це міста, в які частіше за все відправляються туристи. Такі міста є привабливими. Що ще дуже важливо, це міста, в яких люди хочуть жити. Вони хочуть переїхати в такі міста разом зі своєю сім'єю. Тому потрібно сприяти комфортним містам. Для цього потрібно виступати проти розширення міст, які споживають більше енергії, які більше забруднюють і скорочується зелена територія довкола міст. Треба виступати за природу в міському середовищі. Потрібно озеленювати міста і саджати дерева заради майбутнього.
Якраз в такому форматі, дотримуючись всіх критеріїв, команда лорда Нормана Фостера і працює над новим генеральним планом міста Харкова. Початок цієї роботи бере ще з весни 2022 року. Саме у 2022-му архітектурне бюро на чолі з британським архітектором виявили бажання допомогти Харкову у післявоєнній відбудові. Наразі окреслено 5 важливих напрямків – це транспорт, житловий фонд, інженерна мережа та критична інфраструктура, річки та зелені зони. Більш того, готові і деякі пілотні проекти. За прогнозами експертів, в майбутньому в Харкові житимуть щонайменше 2 мільйони людей, включно із студентами. Поки ж вся робота фінансується за кошти британського бюро.
Що стосується ідеального майбутнього, то тут немає якихось кордонів між містами. Вони багато в чому схожі. Ви, мери, робите все для того, щоб підвищити якість життя, щоб знизити і скоротити вуглецевий слід. Чи можна поєднати це? Я налаштований оптимістично. Я вважаю, що цього можна добитися. Тому ви, як мери, ви повинні заохочувати певні заходи і виступати проти певних заходів. Ви, на мій погляд, повинні сприяти створенню компактних міст.
Харківський міський голова, який до того ще є й віце-президентом бюро форуму мерів Європейської економічної комісії ООН, теж зараз в Швейцарії, представляє Харків. На своїй офіційній сторінці в Телеграм Ігор Терехов наголосив, що в рамках свого робочого візиту планує заручитися підтримкою міжнародної спільноти, інвесторів та партнерів для відбудови Харкова. Леся Копилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуен та Єгор Мікенін. Харків новини.
Просто жити не маєш користі, ти є герой своєї повісті, і знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.
Педагоги Основ'янського і Салтівського району відзначили професійне свято. Почесні грамоти і подяки за сумлінну працю в часи воєнного стану та вагомий внесок в загальну велику справу наближення перемоги вручив мер міста.
Я дуже вдячний за це, що, знаєте, ви вкладаєте душу в наших дітях. Я дуже вдячний за те, що ми з вами витримали дуже важкі часи, пройшли їх разом. І Щирі слова подяки вам за те, що ви робите.
Освітяни Харкова мужні і незламні. Вони не лише продовжують навчати дітей в важких умовах війни. Вчителі були одним із перших, хто на початку вторгнення організував волонтерську діяльність. Наприклад, багато освітян Салтівського району стали донорами крові, якої так не вистачало тоді пораненим. Потрібна кров і сьогодні.
Багато з них вже мають навіть почесні звання, почесний донор України. Також працівниці своїми руками випікають дуже смачні смаколики, які ми передаємо на фронт. Ну і долучаємося збором грошей обов'язково. Є заклади, які плетуть сітки. І в кожен вузлик, який вони заплітають, вони вкладають своє серце і перемогу в майбутньому наших хлопців. Ми чекаємо їх додому з перемогою.
Збирають кошти на обігрівачі для захисників, постійно готують власними руками смаколики і навіть оволоділи таким ремеслом, як плетіння сіток, також і освітяни Основ'янського району.
До нас дійшла інформація, що не вистачає, нашим хлопцям не вистачає, так? І взимку, і влітку, і восени, це вони завжди потрібні. І тому ось так зібралися з дівчатами і вирішила, давайте долучатися. І з задоволенням всі наші працівники вже навчилися, вже робимо все це майже як професіонали. Шукали інформацію в інтернеті, запрошували людей, які вже це робили, нам показували дівчатка. І це, здається, не так все просто, але ми навчилися.
Працівники харківських закладів освіти також допомагають і переселенцям, які приїхали до Харкова з окупованих територій. Це іграшки, солодощі, розмальовки для малечі, одяг, речі першої необхідності – все, що можна зібрати своїми силами.
Також допомагаємо бійцям на фронті. Це і мотиваційні малюнки, мотиваційні листи від діток. Їх дуже багато, всі несуть їх до школи, обов'язково все передаємо і таким чином наближаємо нашу перемогу.
А одного разу учні Харківського 10-го ліцею виготовили власноруч та передали бійцям з передової ляльки-мотанки «Українські обереги», розповідає Євгенія.
Нам потім прилетів такий фідбек від них, це ці мотанки кругом, на бронежилетах, в карманах, в машинах. Тобто, і це настільки було приємно отримувати від них такі ці теплі світлини. Діти взагалі були дуже задоволені. Ну і бійці, звісно, ми хоч трішечки якось їх змотивували, підняли їм бойовий дух.
А ось громада 128-го ліцею вже другий рік допомагає 228-й Харківській бригаді тероборони. Це стало вже доброю традицією, говорить директор закладу.
Чому саме це? Бо там захищають нас, нашу країну, наше рідне місто випускники нашої школи. Тому спілкування йде дуже тісно. По-перше, це малюнки наших дітей. Вони кажуть, що це оберіги, це найкраще і найдорожче, що в них у цих кімнатах, де вони живуть. По-друге, це смаколики. На У тому році до Дня захисника України ми подарували їм генератор, бо тоді ж було дуже важко з електроенергією, і тому це ми зробили такий подарунок. У цьому році ми теж, я не буду відкривати це, хай буде сюрпризом, але малюнки, смаколики, теплі речі вже сносять до школи. І ми маємо за велику честь допомагати нашим хлопцям.
Пані Олена зауважує, що до цієї благородної справи долучились і вчителі, і діти, і колишні випускники, і всі мешканці мікрорайону. Всі, як можуть, допомагають наближати нашу перемогу. І освітяни Харкова, як завжди, попереду. І в день професійного свята на честь педагогів лунали лише теплі слова вдячності та приємних побажань.
Хочу побажати вам усім, перш за все, міцного здоров'я, щастя, радості, успіхів, звісно, найшвидшої перемоги і такого довгоочікуваного миру. Зі святом вас! Слава Україні!
Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Харків. Новини. Наразі у метрошколі триває урок фізики для 11-класників. І цікавий він тим, що проводить його вчитель математики і фізики з Чехії. І викладає він за авторською унікальною методикою. Все, що стосується руху небесних тіл, Мілан пояснює учням за допомогою дерев'яного макету.
Чи ви мені зрозуміли, який зараз день?
Найдовший день.
Так?
Ну, найдовший день.
Найдовший день, а яка це дата?
Ось так, наочно демонструючи рух сонця, чеський вчитель розповідає харківським учням про складні фізичні закони. До речі, оцю модель сонячної системи Мілан сконструював сам і подарував її харківській метрошколі. Завдяки такій механічній наглядності учні дуже швидко опановують тему, а працювати зі справжнім науковим макетом, кажуть одинадцятикласники, дуже цікаво.
По ньому можна вичислити, де знаходиться сонце, у якій пори року, у якому дні року та, ну, відносно Землі.
Так, макет сонячної системи Євдокса здатен відтворити траєкторію руху сонця по небу так, як її бачить людина, яка стоїть на землі, в будь-якій точці, в будь-який день року. А теоретичні знання, підкріплені практикою, говорять учні, завжди дають більше користі.
Тому що мені взагалі подобається фізика як наука, тому що вона вивчає багато наук, вона в собі зібрала. Мені сподобався наш викладач на цьому уроці, тому що він розказав дуже складні теми простими словами. А також мені сподобалося дізнатися щось нове про нашу сонячну систему, тому що ми в ній живемо, і про неї дуже гарно було, якщо б ми багато про неї знали.
Мілан вже рік працює логістом в Інтернаціональному легіоні оборони України. За цей час досконало оволодів українською мовою, а його бажання викладати, каже, було таким сильним, що, дізнавшись про харківську школу у метро, захотів навчати там дітей фізики.
Велика честь тут навчати дітей. Тут діти, герої, що вони так працюють і якщо умови складні.
Щодо застосування в уроках макету сонячної системи говорить, діти, які своїми руками можуть прокласти траєкторію руху сонця і не віртуально в комп'ютері, а за допомогою такого приладу, краще розуміють закони фізики і тим паче запам'ятовують їх на все життя.
Це такий модел, який зробив Евдоксос з Книду, який жив у старій Греції за часів Платона, а мені трохи теж цікавить історія від фізики, так це така моя улюблена тема. А він це старий модел, але на такому моделі, який не складний, можна бачити, як фізика працює.
Цього разу у Мілана заплановано два уроки – поглиблене вивчення теми в 11 класі і в форматі заохочувального знайомства з фізикою в 6 класі.
Учні 6 класу не вивчали ще фізику, і ми сподіваємося, що Мілан їх зацікавить, і наступного року діти зможуть уже зацікавленими, змотивованими розпочати вивчення цього предмету. І Мілану дуже захотілося познайомитися з цією школою, розповісти про те, що відбувається в нашому місті, в нашій країні, в Чехії, познайомити з тими умовами, як діти в таких складних умовах навчаються.
Самі ж одинадцятикласники говорять, що раді можливості відвідувати уроки очно, хоча вже й звикли працювати дистанційно, все ж таки від таких традиційних уроків, кажуть, користі більше.
Нам все одно прийдеться здавати НМТ та кому здавати фізику. Це дуже нелегкий предмет. Я вважаю, що офлайн спілкування з вчителем – це дуже важливо, бо все-таки офлайн навчання – це сильніше за онлайн.
Школярі зізнаються, з нетерпінням чекають на уроки, що проводяться в метрошколі, а після такої фізики дехто, кажуть, навіть обере її в якості додаткового предмету під час складання мультипредметного тесту. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.
Вони доволі юні, проте вже на своєму прикладі знають, як це нелегко вибороти перемогу. У Харкові до Дня захисників та захисниць пройшли змагання з дзюдо серед хлопців та дівчат. Показати свою майстерність у поєдинках зібралися понад 200 юних учасників з Харкова, Полтави, Сум та Дніпра. Півдня на рингу тривали запеклі змагання.
Виборювати перемогу складно буває, буває нескладно, буває боляче. Але я справляюся, у мене все виходить. Ну, тендітною бути теж виходить, встигаю усе робити.
Треба вимикати емоції, відходити з холодною головою, і все буде. Років десь 5 чи 4. Ну, це травми, це складно, але якщо тренуватися, хотіти, то все вийде.
Я не можу без нього жити. Я займаюся дзюдо вже 8 років. Воно мене так затягнуло, що я без нього не можу ні дня прожити. На вихідних я єлі-єлі виживаю без дзюдо. Не можу знайти, чим займатися, тому я завжди в залі, я завжди займаюся дзюдо. Це моє хобі.
Я займаюся дзюдо вже четвертий рік та всім раджу займатися дзюдо. Це дуже гарний вид спорту. Взагалі треба займатися спортом, тому що може будуть якісь навики в драці, я не знаю, і сила. Якщо сильний противник, все одно треба настраюватись на достойний бій, схватку. І навіть якщо ти програв, треба показати, що ти теж сильний і дати бій. Щоб коли ти програв, тобі хлопали.
Харків завжди був і залишається спортивним містом. Харківські спортсмени завжди показують дуже високий рівень майстерності. Харків завжди найкращий.
Ігор Безкровний, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.